Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на травень 2024 року. Розклад зробили за київським часом. Початок місяця у нас це будуть вихідні в плані посівів та посадок. Але можна запланувати собі деякі технічні господарчі роботи. Чому? Тому що першого буде перехід місяця з 3 у 4 фазу о 14:27, плюс-мінус 12 годин. Ось ми і отримуємо такий результат другого теж. До речі, водолій – це не посівний, це тільки для випробування нових сортів. Тому, як бачите, перехід місяця буде завершений о 2 годині 30 хвилин, місяць без курсу з 12:31 до 21:52, і ввечері буде перехід в знак риби. Не використовуємо цей час, а використовуємо продуктивний час 3 та 4 до 20 години можна завершити всі посіви. Що ми можемо тут посіяти? Сіємо, це, до речі, нагадую, четверта фаза. Четверта фаза, а попереду у нас молодик. Тому тільки коренеплодові овочі сіємо, насіння редиски, редьки, дайкону, будь-які коренеплодові овочі ранніх сортів, для того, щоб харчуватися влітку. Тільки влітку, а можливо ще і восени, але це будуть овочі, які не будуть зберігатися. Можна їх на переробку в гарні дні збирати, а краще зібрали собі, приготували і все. Ці овочі не зберігаються. Але вони добре ростуть, четверта фаза і знак добрий. Наступний період у нас 5 травня – це Овен. Четверта фаза. Тому висаджуємо, хто не посадив ще всю розсаду цибулі. Багато хто вирощує розсаду цибулі і потім висаджує це голландські в основному гібриди. Можна висаджувати в цей день і можна висаджувати ще яровий часник та цибулю тиканку для того, щоб отримати цибулину. Це тільки 5-го. 6-го вже о 6 годині 22 хвилини буде перехід місяця в стан чорного місяця. І це буде Гекате, тому, будь ласка, 6, 7, 8 нічого не сіємо, не плануємо, хоча знак ніби й то добрий, але результату не буде. І цей складний стресовий період завершиться уже 10-го, тільки о 6 годині 22 хвилини ранку. І з 8 години вже в Близнюках можна посіяти до кінця дня квіти, насіння квітів, ароматний горошок і валеріану, насіння валеріани. А ще можна, якщо буває так випадково, нарешті знайшли насіння полуниці, суниці, ту, що ви хотіли. Сійте в Близнюках, буде гарний результат.
Далі у нас дуже цікавий період. Це період буде знаку рак, зростаючий місяць. Тому можна буде запланувати вже з 8 години ранку 11, 12 та 13 до 11 ранку можна сіяти. Ось дивіться, скільки всього можна буде посіяти. Сіємо насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, патисонів, горошку, гарбузів, помідори, перець, баклажани. Це повторно нас питали, даємо ці дати. Сіємо насіння цукрової та кормової кукурудзи, зелених культур і квасолю. Наступний період у нас вже буде 13 після 14:30. Питали про спаржеву квасолю, будь ласка, тут можна сіяти 13 після 14:30 та 14. Крім цього, крім спаржевої фасолі, у леві можна ще посадити трохи цибулі на зелень та насіння зернових сидератів. Наступний період у нас лев 15-го, але перехід місяця з першої у другу фазу, і це завершиться складний період 16-го о 2 годині. Дивіться, якраз буде до цього часу, до ночі і до початку доби. І цей час можна з 4 години десь ночі, але краще зранку в сонячний день сіємо насіння огірків та кропу. Тільки дві овочеві культури діва любить, це вже буде час діви. А все інше – це квіти, газонні трави, все, що стосується краси. Будь ласка, це в діві робимо. Продовжуємо ці роботи 17-го, 18 до 11 години ранку. Наступний період дуже добрий для кормових культур. Для капусти це у нас буде 18 після 14:30 і 19 до 17:30. Сіємо насіння кукурудзи, соняшнику, проса, бобових культур, кормових, зернових, лікарських. І капуста, та капуста, яка зберігається на зиму і має такий термін вегетації 90-95 днів до 100 днів. Зараз є такі гібриди, можна використати для посіву насіння капуст, для зберігання ось оцей період. Наступний період дуже цікавий, це місяць без курсу і дуже-дуже длинний, довгий такий. Він починається 19-го 18:50, 20-го вся доба. І 21-го вже нарешті місяць вже продуктивний, почне працювати вже в знаці Скорпіон. Тому після 3-ї години ночі, на жаль, спалений шлях місяця починається о 16:53, тому з 3 години ночі до 16 можна сіяти в Скорпіоні насіння огірків, кабачків, кавунів, патісонів, динь та інших культур. Це зростаючий місяць, і ми можемо це зробити.
Дивіться, що у нас такий період складний. Далі 22, 23, 24 повня, спалений шлях місяця, і завершиться він тільки 25-го. Після того, як завершиться цей стресовий період, ще місяць без курсу буде працювати, і вже о 18:37 місяць зайде в знак Козоріг. Але вночі нічого не робимо, а готуємося до праці 26-го, 27-го, 27 до 21 години. Тут усі корінці, усі вершки можна сіяти та саджати. І на зберігання 26-го, 27-го сіємо насіння огірків, кабачків, капуст. Знову ж таки, така капуста, яка йде у нас на зимове зберігання, теж оці нові гібриди. Сіємо насіння буряків, моркви, картоплі, вибираємо ранні сорти, кавуни, дині, кукурудза і все-все-все інше. І корінці, і вершки. Ось оці 2 дні золотих можна використати для посівів. Далі у нас період ввечері вже 23:46 перехід місяця в знак Водолій, 28-го, 29-го, 29-го це випробування нових сортів Водолії. І 30-го перехід місяця із 3-ї в 4-ту фазу. А 31-го, здавалось би, теж повинно бути вже вихідний, але дається нам така можливість, дивіться, після 8 години ранку 31-го можна, у нас четверта фаза наступає, як бачите, дуже гарний час для коренеплодових овочів. Але це знак риби, і тому те, що не буде зберігатися довго, ранні сорти можна посіяти насіння редьки, дайкону, буряка, моркви, всіх-всіх ранніх культур, які добре, швидко виростуть і дадуть врожай, але вони не будуть зберігатися, їх можна зразу ж викопали, зібрали і використали для харчування. Що ж, залишається зробити скрін всього посівного аграрного гороскопу на травень 2024 року.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.